Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашню гірчицю. Це швидко, смачно та корисно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це гірчичний порошок, mustard powder, олія, olive oil, яблучний оцет, apple vinegar, мед, honey, сіль, salt та тепла вода, warm water. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. На дно ємності наливаємо невеличкий шар layer оливкової олії, olive oil. Це ми робимо для того, щоб гірчичний порошок mustard powder не прилипав до дна bottom ємності. І тепер додаємо гірчичний порошок. Додавати to add. Далі додаємо сіль, salt та мед, honey або цукор, sugar. Та все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix. Невеличкими порціями додаємо теплу воду, warm water, і все гарно розмішуємо, перемішуємо, перемішувати to stir. Далі додаємо яблучний оцет, apple vinegar, або можна додати лимонний сік, lemon juice. І все гарно перемішуємо, добиваючися консистенції сметани. Сметана sour cream. Пересипаємо гірчицю mustard в скляну баночку jar і залишаємо її на три години для настоювання. Через три години все ще раз гарно перемішуємо. Перемішувати to mix. Ось такий смачний та корисний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!